Наше майбутнє – це діти, права яких потрібно захищати. Так вважають активісти та волонтери, які об'єднались у громадську організацію «Батьківська рада». Пані Ірина – молода мама. Її донька лише нещодавно пішла до школи. Коли жінка дізналася, що в початкових класах дітям доведеться платити за обід, обурилася. Боротися самій з системою складно, каже пані Ірина, тому й приєдналася до організації «Батьківська рада».
В вересні минулого року ми зіштовхнулися з проблемою того, що місцева влада хоче відмінити безкоштовне дитяче харчування. Я вважаю це порушенням закону, так як і вважає це Батьківська рада. Тобто не треба обходити якісь такі шляхи і економити все-таки на дітям. Це є порушенням як їхніх прав, так і прав їхніх батьків.
Врешті-решт, гуртом Батьківській раді таки вдалося перемогти чиновників, розповідає голова організації.
Піднявши таку хвилю серед батьків, серед громадських організацій, ми все-таки це у Львові, у всякому випадку, це харчування зберігли.
Та це лише початок боротьби, кажуть активісти. Переконані, в українській системі шкільної освіти є ще багато недоліків, з якими і батьки, і активісти, і вчителі мають боротися.
Ну, у нас є школи, які дозволяють собі мати парту ганьби. Є випадки, коли дитина, якщо спізнилась на 3-5 хвилин, шестилітня дитина, її можуть викинути в коридор, де дитина опісюється від страху, де дитина заїкатися починає, потім з дитиною працюють психологи. Все, що ми робимо, за цим всім стоїть дитина. Уваги, якщо ми не будемо захищати її права, ну яке на нас чекає майбутнє?
Активісти Батьківської ради кажуть, вирішити проблеми можна лише об'єднавши зусилля. Сьогодні вони бояться за те, аби отримати безкоштовні підручники для дітей та захистити їх від неправомірних дій чиновників. Заради цього вони готові воювати з найвищими органами влади в Україні.
Ми звернулися до міністра освіти. У нас в преамбулі до підписного листа є викладена правова позиція, яка нашими юристами розроблена. Я думаю, що при піврічному перегляді бюджету маємо шанси, що ці кошти все-таки будуть знайдені.
Якщо ваші діти стикались зі схожими проблемами у школі, звертайтесь у громадську організацію «Батьківська рада». Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.